Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами трьома основними способами, як самостійно стати на цвяхи. Перший і найпростіший, на мою думку, це ставати на цвяхи просто з позиції стоя. Коли тіло розслаблене, дихання збалансоване, просто зробити крок вперед на цвяхи. Поставити одну ніжку і потім переставити другу. Другий спосіб – це знайти опору біля себе. Це може бути абсолютно будь-що. Стілець з високою спинкою, підвіконня, робоча поверхня на кухні або будь-що, на що ви зможете спертися і перенести свою вагу. Третій спосіб теж дуже поширений – це ставати на цвяхи з позиції сидя. Для цього можна використати стілець. Ставимо стопи на цвяхи, і коли ви вже адаптуєтесь до нових відчуттів, можете підводитись. Ще більше про зцілення себе та інших знають мої підписники та учні мого курсу. Зберігай відео та підписуйся.